Енергонезалежність, власні джерела електропостачання, резервне живлення для лікарень і гаряча вода для кам'янчан впродовж всього року. І це не весь перелік можливостей, які місто отримало завдяки впровадженню проєкту встановлення когенераційних установок. Його вдалося реалізувати в рамках проєкту енергетичної безпеки USAID.
Дякуючи співпраці з компанією USAID, отримали в якості грантової допомоги для міста Кам'янець-Подільськ. Це нам дозволить, перш за все, забезпечити електроенергію наші об'єкти, які відповідають за водопостачання і водовідведення міста, які відповідають за постачання теплоенергії. А в міжопалювальний період забезпечують нас гарячою водою, всіх наших споживачів гарячою водою. Це нам дозволить суттєво зменшити вплив блекаутів і вплив тих чинників, які призводять до того, що відключається електроенергія. Це нам так само дозволить забезпечити місто не тільки електроенергією, а й водопостачанням, водовідведенням і знову ж таки гарячою водою в безперервному режимі.
Загалом комунальне підприємство Кам'янця-Подільського отримало 4 таких когенераційних установки, вартість яких 4 мільйони євро – це грантові кошти. Запуск двох відбувся 11 червня. Інші будуть введені в експлуатацію до початку опалювального сезону. Цей проєкт вдалося реалізувати завдяки грантовій допомозі. Запуск 4 когенераційних установок дасть можливість виробляти 22 550 кВт годин електричної енергії в рік.
Нам ось цей проект особливо цінний, тому що, як вже було сказано, що вклавши значну суму коштів з міського бюджету, отримавши величезну суму коштів з грантових програм, ми отримали дуже чудовий результат у вигляді як економії бюджетних коштів, як енергоефективності і енергозабезпечення. Це дуже є важливим.
Серед основних переваг встановлення когенераційних установок є додатковий дохід підприємства завдяки продажу електроенергії. А ще це економія, за підрахунками спеціалістів, в рік це близько 30 мільйонів гривень.